Хайль, mein lieber Kinder! І як і обіцяли, в серпні наш фюрер Олександр починає війну проти Польщі. Поїхали.
І так, у нас сьогодні розпочинаються військові дії. Ми трошки проспали з 1 вересня, у нас, кажу вересня, ну да, вересня, у нас сьогодні друге, тому щоб нас догнати історичну достовірність, ми розпочинаємо наші військові дії проти такої провінції, як... Давайте хай буде Повзен. І так, за нас будуть такі країни-союзники, як Бельгія, Болгарія і Албанія. Дуже у нас сильна коаліція, ми всіх їх порвемо, як мавпа газету. Проти нас буде Данциг, Угорщина, Фінляндія і Данія. І так, розпочинаємо наші військові дії. Превентивний удар розпочато.
Я силами 5 корпусів, займаючи посаду начальника генерального штабу, до речі, такий акцент дуже важко копіювати, буду наносити удар безпосередньо по Польщі, а mein Fuhrer поведе армію, очолену особисто нашим правителем, проти Данії і іже з ними. І ще, будь ласка, пару слів, як ми вв'язалися в війні в Британії, <laughs> як так вийшло. А поки ти поясниш, я запускаю на першій швидкості.
Скажімо, наш славний союзник Туреччина нам запропонував військові дії, щоб не втрачати, скажімо так, престиж, ми вирішили від цієї війни не відмовлятися. Тому все сталося, як подалося.
Флотом скористаєшся, якщо буде потрібно, він в Гамбургері.
Так, добре. Звичайно, я йду зараз блокувати, але ж потрібно взяти столицю Данії, так само Зеландію.
В Польщі всього 56 тисяч, а це означає, що вони комуністи, котрі підписали собі смертний вирок.
Угу.
О, Кульм. Так, коли вони там будуть? 3-го, 6-го
Перша битва вже.
і 6-го. Зараз буде. Та я тільки за взагалі-то. Єдине тільки, що там річка, а ні, не форсуємо річку. Славно. Значить, перша вступила армія з Плоцька. Щас ми їх розето самоє.
Або вони нас, ніфіга собі. Ух ти! Германська армія програла?
Нічого собі.
Сам здивований.
Це вони дикі.
Моя помста буде страшна. О, нам на допомогу йдуть бельгійці.
Або мстимося. О, якраз вистачить. І не на допомогу з півдня йдуть мадяри. Правда, маленькій кількості.
По мадярах там уже наносять удар албанці.
Да, бачимо.
Мадярам зараз буде не сладко. Ох, як не сладко.
Албанія і Болгарія буйні дуже. Бачимо.
Ух ти, а це вже де? Ого, цілий корпус знищили. Оце поляки дають.
Дай вгадаю, Данциг?
Так точно. Та це щось я розслабився.
Якісь скажені поляки.
Щас будем тоді їх анігельовувати, раз на то діло пішло. То вони мене вже дістали. Ну якщо поразка це ще півбіди, то знищення корпусу я пробачити не можу ніяк.
Стяг буде страшна і погано пахнути. Югославія, іди. Це там воює наша Югославія.
Це вони куди йдуть то? Марієнбург. Ну так все правильно.
Венгрія і Австрія. І я з мадярами.
Ось. Сподіваюсь, щас наші союзники нам допоможуть.
Пешт захопила Чехословаччину.
Так. Да, я бачу, вони оголосили війну нашим любим друзям із Мадярії.
Так.
Ух ти.
Столицю Зеландії. Було взято, тим більше наш флот винесли
Флот винесли?
Британія.
Британія приплила і винесла наш флот?
Да, біля Зеландії.
Бачу ось його. Ах, вони гади. Я думав, ця війна нам вже нічим не аукнеться.
Таке, виявляється, аукнулась. Ну, нічого. Там Югославія кудись піти хоче. Пускаю, як не як союзник.
Так, щоб не заважало нам Британія, це треба робити раніше.
А ти пішов на сепаратку чи що?
Ні, ще.
Та не надо було. І з турками відносини зіпсували, і які же ж втрати то були.
Ну да. Оце наш славний союзник Туреччина, який нам дуже багато чому допоможе. Фіни.
В принципі, так. Ми не наскільки маленька нація.
Як на рахунок зараз виведення із війни такої держави, як Данія?
Як вважаєш за потрібне, політичне лідерство за тобою. Хоча, як по мені, можна ще й пробувати їх давити дальше. Тобі ж піти через територію Норвегії, Фінляндію, окупувати Фінляндію, порвати її все, що можливо. Може навіть васала взяти, в залежності від того, яка агресивка буде на Польщі. Тут це тут таке, ага, Болгарія і Бельгія. Все, Польща окупована. І наш manpower лежить.
Не стає. Так, думаю, Данію виводити потрібно, тому що агресивка тут буде відчутно далі.
Може тоді менше з Данії брати, більше взяти з Польщі, чи як плануєш чинити?
В принципі, візьму на те, що із казус беллі. Дана мінус 23, Швеція мінус 20, Польща мінус 9, Чехословаччина мінус 9.
Давай.
Так, чекайте.
О, Румунія кусок Угорщини з'їла. Румунія! Чаушеску! Прекрасно. Кидаю на перетравку.
Обмазуємо.
Ти таки дві взяв, бо в тебе ж казус белі на три.
Нічого, ще пригодиться.
Агресивки було забагато.
Да.
Угу, ясно.
Ну, тепер уже не вийде піти в Фінляндію. Ну, нічого страшного. Ну що ж, я б сказав би виводь Польщу, але нам потрібно Данциг взяти.
Угу.
А ну, союзники, давайте сюди. Бігом. А, молодці, болгари. Хто там командир? Тодор. Тодор Фруджін. Наградиш йому звізду героя.
Угу. Кстати, можна піти в Фінляндію через коричневу жижу.
Через кого?
Без з сходу.
Обождіть, зв'язок. Зв'язок, зв'язок, чекаємо.
Революції.
Абсолютно правильно, це він. Слухаю. У Фінляндію через...
Через коричневу жижу на сході. Ти її бачиш? Я думаю, вона на карті дуже знамена.
Та жижу бачу. І вони нас допускають, до речі. А думаєш, є нам сенс йти в Фінляндію?
Да?
У нас, в принципі, 0 менпавера, і ця війна нам обійдеться 1020-30 на осаді крепостей. Хоча ні, не так вже й багато. Ну, в принципі, це нам не особо потрібно.
Думаю,
Якщо ти не збираєшся забирати у Фінляндії ніякі території, то це нам не дуже то й потрібно. А союзи їм рвати сенсу немає, щоб їх тоді совєти з'їли.
я хотів тільки опустити їх на гроші. На кошти.
Ну, навіть не знаю. Ну, як начальник O.H.L, все-таки я протестую проти додаткових військових дій до відновлення менпавера.
Добре, без питань.
Якщо фюрер накаже, наказ буде виконано. Що каже фюрер?
Я, фюрер, би хотів би, щоб столиця Фінляндії була завойована. Щоб ми
Наказ буде виконано.
просто їх змогли винести.
Все виконуємо. Тут Данциг беруть більше війська союзників, ніж ми. Там Албанія ключова на облозі. Ну і болгари бігають зі мною.
Угу.
Болгари — це добре. Ух ти, а я бачу, де фіни.
Погоджуюсь.
Фіни у Албанії стоять.
Ух ти. Польща з Албанією замирилась? Ну,
Через фінів вони тільки що взяли їхню столицю.
та я так і поняв. Так і Болгарія щас з війни може вийти, вона окупована Угорщиною. Відрядю-ка я туди корпус. Хай піде. Допоможе союзнику. У нас 25-тисячний некомплект менпавера, він поки не критичний. Польща активно наполягає на мирі, но фюрер бажає повної перемоги. Бажання фюрера – закон для його підданих.
Чому це в Фінляндії чорний прапор?
Тобі ж.
Ти бачиш, що вони йдуть на свою територію?
Фіни?
У них чорний прапор. Да.
Ні, фінів я не бачу. А те, що Виборг
Так, бери столицю.
впав, це я бачу. І зараз ще й столиця паде. Це я також бачу. А, ось фіни бачу, хай ідуть. Ух ти! Як Югославія розширилась за рахунок Греції. Цікаво, скільки вони агресивки отримали. До речі, геть небагато.
Скажімо так, щасливі дні Греції пройшли, вони давно в минулому.
Боюсь, вони й не наступять.
Пана.
Все, Фінляндія, як окуповувати, чи будеш виводити?
Я їх тільки візьму з них кошти і відправлю їх гулять. Так. З Мадяр.
Залишився Данциг.
Мадяри просто так не тут, ладно. Де мене?
Ага.
Без них.
За рахунок того, що не з'явився чорний прапор, ми не можемо покинути територію Фінляндії. Ну, якщо Совєт Юніон дає доступ, а він дає, то ми її покидаємо. Все, зараз ще Болгарію я визволю в якості вдячності за їх допомогу при блокаді Данцинга.
Mein Fuhrer, уявіть, поляки називають ісконно німецьке місто Данциг своєю польською мовою, і воно звучить як Гдиня. Це історична несправедливість.
Так.
Алексей явно буянить. А Данциг прекрасно тримається.
Бачу вже мадяри угнітені під Австрією.
Щас не стануть її складовою. А, не стануть. Хіба що підуть на сепаратний? Ні, стануть. Я чомусь думав, що Австрія наш союзник. Як виявилось, ні.
Так.
Та диви, коли вже паде цей Данциг?
Пропускаємо. У нас тільки зараз Польща і Гданськ. Це міцно.
Все, болгарській провінції знов повернуто контроль Болгарії. Наш некомплект і досі 26 тисяч. Погано, но не критично. Відміняю військовий доступ Soviet Union.
Вимий після цього руки.
Уже зроблено. Все. Mein Fuhrer, ця перемога для вас.
Так, добре, тепер ми перше беремо. Ну що? Гданськ. Привіт! Так ти є, але ж які всі злі стануть. Думаю, нам все-таки потрібно буде його в якості васала може взяти.
Васала, гадаєш, це буде набагато.
Угу. А хоч трошки менша агресивка, але
Данія, Польща. Ну, на Польщу, в принципі, можна положити. Нам головне, щоб коаліція проти нас не утворилась. На все остальне не сильно важливо.
ну, Гданськ потрібен як цей.
18.
Тут варіантів немає. Ну ладно, беремо. Так. Кошти, кошти, кошти.
Кошти нам потрібні.
Так, добре. Стоп, чому? А, ну да.
Тепер Ух ти!
Ну, васал.
Нам не потрібно націоналізовувати Данциг.
Ну як же? Так, в принципі,
Прекрасно, це ісконна наша територія.
А, підожди, ти зробив його васалом.
Є.
Тьфу ти, я думав, ти його приєднав.
Так. Будемо тільки одну провінцію брати, щоб з'єднати наші володіння.
Щас подивимося по агресивці. Ну, в принципі, що я можу? Ух ти. Бистро відновити стабільність, поки не почалась якась гадость. Так. 57, 62, 50. Уда. Ну, є дуже... Получається така штука. Франція треба, щоб не більше як на десятку образилась. Якщо Польща не вступить в коаліцію з Данією. Якщо вступить, ми їх затащимо. Чехословакію ми затащимо. А якщо підуть західні держави, Франція, Італія, то нам присниться гембель. В Італії 24, у Франції 21. Якщо буде більше як 30, вони зможуть вступити в коаліцію. Більше як 40 можуть оголосити війну.
Так, в принципі, зараз основні країни, які селяться на те, що ми беремо цю провінцію, яка на заході помирала, то це у нас такі країни, як Данія, Польща, Швеція, Чехословаччина, Литва, Латвія і Нідерланди.
Ну тут відносно можна положити.
Я зараз
Спробуй, може, навіть більше трішки взяти.
ті самі країни, як я тут передивився, хоча ні. Так, можна спробувати. Ну, тут і ця провінція зверху. Давай так і зробимо.
Угу.
То...
Ще, секунду. Нідерланди, Італія. Це забагато. Ну, тут уже буде і Угорщина. Ну, на коаліцію, от я так дивлюся, на коаліцію ми, виходить, нариваємося, ну, можемо взяти те, що хочемо. Ну, давай, бери так, як ти бачиш.
І так, те, що я бачу, те я візьму. Зараз буде в нас історична мить. Ми сьогодні стаємо свідками того, що не було зроблено в березні 1942 року. Оце сюрприз.
Війна затягнулася.
<clears throat> І так, у нас на карті з'явилися нові країни-союзники.
Кидаю націоналізацію.
Україна йде до нас в союз.
А ти... Ах ти ж! <laughs> Відновив Білорашу і Рутенію. Ну-ну, ну-ну.
Річ Посполита.
Так, Польща підуменшилася. Ну що ж, шановні українці, пишайтесь, Україна відтворена в 42-му році. Надіюсь, президент Степан Бандера. А, ні, якийсь Дмитро Королюк. Ну, Королюк так Королюк. <laughs> Ну що ж, mein lieber Kamerad, прощаємось до наступної війни.